Добрий вечір, слава Ісусу Христу.
Добрий вечір. Слава навіки.
Отець Георгій Коваленко, речник УПЦ МП. Вибачте, що додаю, це для того, щоб розрізнити було нам простіше. Сьогодні сталася велика дуже подія для всіх вірних УПЦ МП, Української Православної Церкви, яка є під юрисдикцією Московського патріархату, обраний новий предстоятель, блаженніший Онуфрій, це який він, в принципі, і був зараз місцеблюстителем після смерті митрополита Володимира Сабодана, і тепер він впевнено переміг під час рейтингового голосування, можна так сказати, і став новим очільником Української православної церкви Московського патріархату, яка є найбільшою церквою в Україні, найбільшою має кількість і парафій, і вірних в Україні, тому це важлива, звичайно, подія.
Да, він був місцеблюстителем Київської митрополитчої кафедри.
І ми пробували сьогодні про це говорити, зокрема під тим кутом, що для України, здається, дуже важливо мати єдність сьогодні перед тими викликами, які існують. І, звичайно, я, наприклад, сам, ну, я думаю, більшість громадян побоюються, що, ну, тобто, існує, ми живемо вже 20 років з розколом церковним, і це, звичайно, серйозна проблема. І під цим кутом, власне, хотів подивитися і про призначення нинішнього митрополита. У нас був перед вами Андрій Юраш, релігієзнавець, який казав про те, що багато хто вважає нового митрополита людиною проросійських поглядів, проросійським кандидатом. Він натомість сказав, що не це важливо, і не це головне, що є в Онуфрії. Він назвав швидше, йдеться про людину, яка є дуже консервативних поглядів, і це для нього є первісна характеристика, а не там приналежність до руського міра. Натомість є досить вже така гостра реакція Київського патріархату, які от розчаровані, був зараз брифінг митрополита Філарета, який розчарований цим призначенням, цим головою новим УПЦ МП, і вважає, що це означає, що от обрали, і про це написав і отець Євстратій Зоря, ви, напевно, з ним спілкувалися в іншому ефірі тільки що, та.
Ми тільки що в ефірі були Першого національного, і я ну, скажімо так, не помітив, що він був дуже так розчарований.
То ви знаєте позицію.
Є позиція Київського патріархату, але це подія все ж таки для Української православної церкви. І, знаєте, консерватизм – це ще й стабільність. Консерватизм – це ще церковність. Тобто Українська православна церква, напевно, обрала церковність, молитовність і роботу з людьми, служіння людям. Тому що фактично ми маємо результат 48 голосів з 74, тобто набагато більше, ніж половина голосів за митрополита Онуфрія. Більш того, ми маємо людину, яка з 90-го року в Черновицькій кафедрі, тобто на одному місці.
Угу.
Тобто це людина, яка майже все своє життя прослужила в Чернівецькій області.
Угу.
І з 90-го року, і скоріше, про нього скоріше треба запитати у Чернівцях. Але те, що ми знаємо за ці 5 місяців, ми, напевно, у нас в країні сьогодні багато людей з великими талантами, молодих, повних сили. Кожен має робити свою справу, але хтось за нас має молитися. Це дуже важлива річ, яку ми іноді забуваємо. Ми покладаємо надію на себе, а вже людина літня, а митрополиту Онуфрію 70 років, це все ж таки, знаєте, це та стабільність, якої прагне і все наше суспільство. Тобто Українська православна церква обрала церковність, молитовність і гуманітарне служіння. До речі, був брифінг, здається, Громадське також знімало. От, фактично перший підхід до преси владики Онуфрія, і головний меседж був: якщо ми хочемо, щоб змінилася наша країна, має змінитися кожен з нас. Тобто починати треба з себе, треба кожному ставати краще, тоді буде кращий світ. І було висловлене велике бажання, щоб ми жили в єдиній, соборній, незалежній, квітучій Україні. І кожен для цього має робити все. Тобто на сьогоднішній день Українська православна церква не додала потрясінь суспільству. Тобто навпаки, фактично ми маємо досить стабільний церковний корабель, який проходить це буремне море і своїм завданням має миротворчу місію, гуманітарну місію і місію збереження єдності Української православної церкви. І, до речі, собор не тільки обрав предстоятеля, він зробив послання, де перша частина присвячена блаженнішому митрополиту Володимиру, який сьогодні 40-й день, фактично церква намагається увіковічнити його пам'ять, і з цього приводу є певні рішення, але церква, найголовніше це було якраз припинення кровопролиття на Сході, бо були єпископи із Луганська, з Донецька, із Горлівки, із Сєвєра, ну тобто там 5 архієреїв наших з тих регіонів, де зараз ідуть бойові дії, де страждають люди. Тобто вони свою біль ділилися, були єпископи з усієї України, говорили про те, що ми маємо зробити все можливе, щоб кровопролиття припинилося, щоб всі питання вирішувалися виключно мирним шляхом діалогу. При цьому церква знову засвідчила своє бажання бачити Україну незалежною, Україну єдиною, соборною. Так само було приділено увагу гуманітарній місії і подякували всім, хто вже долучився, бо церква не просто закликає, а реально сьогодні багато робить, але це робота на роки, бо у нас вже сотні вбитих, тисячі поранених, десятки тисяч втратили житло. Так само йшлося про необхідність і відновлення єдності Української православної церкви. Церква готова до конструктивного, відвертого діалогу. Це також обговорювалося на соборі. Я думаю, що церква розуміє ті виклики, які є сьогодні у суспільства, ті запити, і церква буде намагатися давати відповіді. Але це будуть відповіді церкви.
Угу.
Тобто це не будуть ми не будемо радити державі, як робити їх справи. Ми будемо щиро молитися і за кожного з наших вірних і громадян нашої країни.
Угу. Угу.
Так само будемо щиро молитися і за владу, і за військо, і за мирних громадян.
Ну, коли ми кажемо зараз про запити і виклики від суспільства, мені здається, що зараз є запит, можливо, я помиляюся, є все-таки запит на модернізацію, з одного боку, і на такий, знаєте, патріотизм, з іншого, що, ну, абсолютно природньо, от наскільки церква готова зараз і новий митрополит на цей запит відповісти. Ну, наприклад, ми не чули жодного засудження з його боку, поки він був ще в ранзі місцеблюстителя, скажімо, засудження тих священників, які виступали десь на боці сепаратистів, були ці історії.
Таке засудження навіть пролунало сьогодні на брифінгі.
Було таке, так? Угу.
Було пряме питання, було пряма відповідь, що це не наші.
Угу.
Тобто так священик себе поводити не може. Тобто церква, з одного боку, якраз і намагається новообраний предстоятель сказати, що ми маємо бути церквою. Ми маємо зробити все, щоб люди в храмі і спілкуючись зі священнослужителями, шукали відповіді на вічні питання. При цьому ми, громадяни нашої країни, і, скажімо так, коли говоримо про позицію церкви, то вона не формується тільки предстоятелем. До речі, дуже смиренна людина Владика Онуфрій, і він, дякуючи єпископом за обрання, сказав, що я недостойний, я прошу ваших молитв, вашої допомоги. І коли його питали про його позицію, він каже, я не вся церква. Тобто я тільки частина церкви. Тобто Українська православна церква – це дуже велика інституція, яка об'єднує різних людей. І знаєте, як у нас різноманітна країна, і в цьому різноманітті є краса.
Угу.
І, до речі, Владика сьогодні казав, що ми такі, як є. Давайте один одного намагатися розуміти і любити. Не можна когось викинути з наших громадян, не можна когось переселити. Треба знайти порозуміння між тими людьми, які є. Це також певний посил. Тобто треба бачити реальність, вирішувати реальні проблеми, вирішувати їх, змінюючись, перш за все, самому. От такі були посили. І ми сподіваємося, якраз сподіваємося не тільки на наші людські таланти, які у кожного з нас є, але сподіваємося на молитви, на допомогу Божу.
Угу. Ну, за попереднього митрополита Володимира покійного могли існувати такі різні, скажімо, мені здається, архієпископи, як там Софроній і Одеський, наприклад.
Вони зараз існують, разом брали участь в соборі, виступали на ньому.
Тобто між ними якийсь антагонізм загострюється, чи навпаки є якісь питання вирішення цього всього?
Я думаю, що якраз собор проходив дуже, знаєте, спокійно і з розумінням і відповідальності, і з розумінням тієї біди, яка є в країні. Знаєте, я вже говорив про це. Вибори провести предстоятеля – це невелика проблема і невелике потрясіння. Проблема в тому, як вирішити ті завдання, які стоять в країні перед людьми, як зупинити кровопролиття, як допомогти людям, які вже поранені, вже втратили близьких, як їх втішити. І от це виклик, це проблема. І тому, скажімо так, обрання предстоятелем – це не перемога в спортивних змаганнях, де переможець отримує там все. Навпаки, це справжнє сходження на Голгофу. І от тут ми маємо всі допомогти предстоятелю, тому що ми церква, всі церква, церква соборна інституція, церква вже розвинулася до великого масштабу. У нас 80% людей називають себе віруючими, ми маємо стати віруючими. От станемо віруючими, і багато чого зміниться довкола. А якщо будемо тільки зовнішні зміни робити, зовнішні питання вирішувати, не вирішуючи внутрішніх, навряд чи будемо мати справжній успіх, справжній мир, справжню любов, справжню взаємоповагу і взаєморозуміння.
Добре, дякую за участь в ефірі. Отець Георгій Коваленко був у нас, речник Української православної церкви під юрисдикцією Московського патріархату. Дякую, що з'ясували трошки позиції і, ну, не знаю, як вам сказати.
Спасибо, Господи.
Дякую. Дякую.